Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Вступ сьогоднішнього відео я знімаю на столі. Покажу я пряжу, яку я буду вам показувати, хочу вам про неї розповісти. Але це буде тільки вступ. На протязі тижня того, як я буду в'язати, я вам буду підключатися, показувати, що в мене вийде, і результат я буду показувати в кінці тижня. Чого я так роблю? Тому що в нас відкрився новий спільник по шапках, звяжи_шапку 5 на 5, четвертий сезон. Я сюди прийшла і я його чекала. Чекала по одній причині, тому що у мене є що в'язати. І мені треба в'язати. Через те я вирішила, дочекаюся спільника. Якраз у нас, спасибі Богу, вересень був дуже теплий, поки холодів не було, то мені воно не так нагально потрібно було в'язати. Але я йду в цей спільник, бо мені тепер потрібно нав'язати. І саме перше, що я буду в'язати, це я буду в'язати з отакої пряжі. Зараз розкажу. Хто мене дивився, хто пам'ятає, ту осінь у мене був проєкт «Капсула на осінь», і я собі зв'язала дуже класний такий наборчик. І в тому наборчику у мене були такі мітенки. Дівчатка, вони мені так подобалися, це ужас один. Я їх не знімала цілу осінь, цілу весну, але в мене одна мітенка загубилася. Її нема. Дуже мені вони сподобались, і я хочу повторити. Хочу повторити такий самий, ну, набор я не знаю, чи буде, але мітенки будуть такі самісінькі. Мені дуже подобається цей візерунок, мені дуже подобається ця мітенка, і, здається, <laughs> я вже не пам'ятаю, у мене є на моєму каналі мастер-клас мітенки гачком. Все, резиночка в'яжеться гачком, всі ручки в'яжуться гачком. Чого мені так сподобалося? По-перше, швидко, класно, і вони реально класні, теплі, і вони ефектно виглядають. Але, щоб зв'язати такі мітенки, мені треба було, ну, тобто я схотіла новий колір. Коричневі отакі теплі в мене є, в мене є ще берет такий і бактус, але мені треба інший набір. І от я вирішила свій набір в'язати з якоюсь голубою. А оскільки в мене аскеза, я не можу собі придбати нову <laughs> пряжу, тому що я собі взяла аскезу, я вже, мабуть, вже вам її задовбала нею казати, але вибачте, таке є. Облазила я всі свої закутки. І, як виявилося, у мене голубої пряжі майже нема. У мене є отака, і в мене є там ще одна, але та пряжа в мене лежить на мою таку французьку кофтинку. Тому було вирішено мною в'язати з отакої пряжі. Я не знаю, що це. Дивіться, в мене таких дві бабінки. Я просто достала оцю розову, бо тут на ній є етикетка. На цій бабінки етикетки нема. Ну, на мою думку, це аналог Газала Рок-н-рол, я так думаю. Але я вам зараз покажу, хто розуміє, дивіться.
Цю етикеточку. Видно вам чи не видно? Тут пише 60% ПЕС, я не знаю, що це таке ПЕС, і 40% акрил. Пряжа, я навіть і не знаю, чия вона. Етикетка є, текстил, мабуть, вона турецька, Істамбул, турецька пряжа. Ну і рок-н-рол вже ж турецький, то, мабуть, і ця. Ту цю я в'язати не буду, це я просто вам показала, а в'язатиму я з отакої. Пряжа шнурочок, така вона гарненька така. Я так думаю, що воно буде тепленьке. Хочу я собі зв'язати комплект. Комплект на осінь і на весну, такий демосезонний. Не знаю, скільки грам, я не важила, але вона легенька. Тут шнурочок, її об'єм невеличкий. Якщо в мене вийде зв'язати мітенки, щось таке на голову, якусь шапочку або берет, і ще зверху якийсь і на бактус, <laughs> така в мусорі. Ці пряжі я вже не знаю, років 6 це точно, як я її купляла. То буде. Але почну я з мітинок, я вам так і кажу. Будуть мітинки. А далі буду дивитися по результату, як в мене буде виходити пряжі вдосталь, тому я можу таку саму, точно таку саму буду в'язати гачком по своєму майстер-класові. Нагадаю, що я почну, і в кінці цього відео, я думаю, ви вже побачите те, що в мене вийде. Я якраз буду звітувати і показувати вам. До речі, майстер-клас можете знайти в плейлистах, він там є дуже легко. Мітенки за один вечір, вони дуже класні. Але мені потрібно себе утеплити. Далі, інше, що я ще буду в'язати? Я вже цією пряжею мелькалася також у кадрі, але я не починала, тому що я дійсно ждала цей проект. Тут з цієї пряжі також будуть мітенки, але думала гачком, ні, гачком не буде. Мабуть, я зроблю їх спицями. На гачок більше пряжі йде, а в мене тільки всього два моточка. Тому тут буде мітенки, тут буде берет. Берет, може, я зроблю і гачком подивлюся. І подивлюся, що в мене залишиться з пряжі, буде якийсь бактус. Але бактус, мабуть, не в цьому проєкті. Мітенки і якийсь беретик з цієї пряжі буде. Але це вже буде інше відео. І в іншому відео я буду вам показувати і розповідати, як я з нього буду в'язати. Ну, я так думаю. Я так хочу. <laughs> Не знаю, як в мене вийде. І ще в цьому проєкті в мене таки залишаються ось такі залишки. Це пряжа, яку я б'ю, ніяк не доб'ю, вже й комплекти, і все. До речі, покажу про комплекти, мабуть, ви побачите перед цим, бо заранше знімаю вступ, а далі буду зв'язати, чи то показувати свої комплекти. Я так, мабуть, так буде. То добавлю я ще Цю свою нагору старт, і повинні в мене тут вийти рукавички. Я так хочу, щоб у мене вийшло дві пари рукавичок, але одні будуть точно, а інші подивлюся. Просто в мене є комплект шапочка і маніжка, і є в мене ще дві пов'язки на голову. От я хотіла під пов'язки на голову, може, зроблю туди мітенки, а до шапочки і маніжки зроблю рукавички. Точно ще не вирішила, просто є в мене ця пряжа, яку треба їй добити. От хочеться мені зв'язати в нолі, щоб вона в мене вже ніде не лежала і не світилася. Чогось так. Так що такі мої задумки. Приймаю участь я, мабуть, третій сезон в цьому спільнику. Знаєте, що мені дуже подобається? Дуже подобається, що він іде місяць, тобто 5 тижнів. Ми в'яжемо 5 тижнів по 5 виробів. Але так дисциплінує, що я знаю, що мені треба зв'язати, те, що я залишала, не буду я його тягти, зв'яжу і забудуся. Може, в кого виникне питання, чого 5 сезонів беру і не нав'язалося всього? Тому що те, що я пов'язала в тому сезоні, наприклад, у мене залишилася тільки одна шапочка. Всі остальні мої пороздарювалися. Доці, сестрі, мамі позабирали, порозбирали, їм подобається. Ще подарила знайомій. І з усього в'язаного в мене залишилась тільки одна. А те, що я вже носила, мені хочеться трошечки обновити свій гардероб. Тому в цьому проєкті спільнику шапочок у мене буде, не знаю. Якщо вийде дві, то буде дві. <laughs> Подивлюся як. Шапочок буде небагато, але от іменно ручні аксесуари на ручки у мене тут будуть точно, тому що мені їх потрібно. На цьому я буду закінчувати свій такий невеличкий вступ, а буду підключатися потихеньку, коли я буду в'язати вже мітенки, і буду показувати те, що в мене виходить. А ви залишайтесь зі мною і не переключайтесь. Так, показую, дівчатки, що в мене виходить. От така мітенка в мене виходить. Але я вам скажу, що скажу, ну, грубовата. Може, після прання пропитка одійде, вона буде м'якенька. Але як для мітенки, вона грубовата. Я зв'яжу мітенки і постираю. Якщо вони пом'якшуть, тоді я буду в'язати гачком собі якийсь головний, ну, убор. Як? Ну, в общем, шапку, берет, не знаю, щось буду в'язати. Якщо вони будуть такі грубоваті, може, прийдеться якусь нитку додати. Ну, поки що це отак. Це буде не на цю ручку, це буде на ту ручку, бо я її знімаю. Так, зараз покажу. Така. Гачок у мене <laughs> Хотіла сказати, метр 75. 1,75. Така виходить, наче ширша від тієї старої. Я вже ось пальчики відділила, поки це тягла бобінку, трошки розпустила її. Але вона ця, ну, жорстка, я не знаю. Ну, вона, бачите, така дерево. Ну, в общем, в'яжу поки гачком, перу, а тоді буду дивитися. Якщо вона буде м'якенька, ніжна, то з гачком зв'яжу якесь собі ще щось на голову. Якщо ніжності не буде, то може добавлю сюди ще якусь нитку. Ну, немає в мене такої голубенької. Біла є. Ну, в общем, буду дивитися те, що вийде. Поки що оце одно. Сьогодні вечором я його закінчу одну, може другу почну. Так що, дівчатка, такі мої просування з тими мітенками. Візерунок той самий. По своєму в'яжу по своєму майстер-класу. Подивилася свій майстер-клас, по ньому в'яжу. Дуже класно, <laughs> сама себе хвалю. Але візерунок, дівчатка, на коричневому візерунок виходить гарніше, виходить, тому що вона м'якча і більша, наче нитка. Ну, засвічує трохи. Але і так непогано. Так, ну що, далі буду в'язати. Так, дівчатка, підключаюся, показую, що в мене вийшло. Показую на руці, потім зніму, віддалюсь. Ну, оце отаким планом. Зараз я зніму. Так, вийшло в мене дві мітенки, ще без пальчиків. В'язати дуже важко. Ниточка заплутується. Гачок 1,70, 1,75. Ну, мені важкувато ним в'язати. І вони такі, <clears throat> бачите, жорсткуваті. Я надіюся, що вони в мене після ВТО стануть м'якенькі. Зараз, думаю, я дов'яжу пальчики. Два рядочка отаких зроблю ось. Тут і тут. Якраз дивіться, як вийшло. Отут шов, ось видно, і отут шов. <laughs> Це на одну ручку, це на другу. Дов'яжу пальчики, поперу, подивлюся, які вони. Якщо вони дійсно м'які, класні і взагалі такі гарненькі, то я дійсно з такої нитки якийсь собі ще головний, ну, цей, на голову щось буду в'язати. Не знаю, берет, не берет, не берет, шапку, не шапку. Ну, мені треба щось таке на холодну осінь, на теплу весну. Ну, тобто на зараз. То що зимові шапочки є, а на зараз хочеться голубеньке. І подивлюся, яке воно буде, може добавлю ниточку махеру і буду в'язати спицями. Але мені хочеться голубий відтінок. Ну, нема в мене голубої шапочки. Є в мене коричнева, червона, яка там ще в мене є, не знаю, сіра. А голубенького в мене нема.
Так що це підключилася, показала без пальчиків. Не буду я вже вам показувати після пальчиків, я їх зараз піду бистренько зв'яжу і поперу, положу, хай вони сушаться. У нас іде дощ, тому отоплення ми ще не включили, сушиться воно буде довго, тому і положу та одинакові. Одинакові. Тільки різниця в тому, що цю міряла часто, а цю тільки зв'язала. Так що поперу і хай вони сохнуть, бо будуть довго сохнуть. Ну, надіюся, поки відео вам складу, <laughs> вони висохнуть. Так, дівчатка, моє підключення. Перша робота готова. Пряжа, що я вам показувала, такі мітенки в мене вийшли, але я вам скажу, <laughs> мітенки і все. Того, що пряжа сама хімія. Я їх зв'язала, до речі, в'язала я їх чогось дуже довго, гачком в'язалася дуже погано. Ниточка, хоча вона така шнурочком, вона зачіпається, погано пров'язується. Ну, в общем, чогось я намучилася. Зараз покажу, які вони на руці в мене. До речі, після прання вони вже попраті, вони збіглися у мене, сіли хорошо. І, бачите, як тугенько надівається. На ручки наче виглядає нічого. Я їх то буду носити, носитиму я зараз на осінь, на весну, але з такої ниточки вже щось на голову, на шию я в'язати не хочу і не буду, тому що тут сама хімія. Я розумію, що наша Галя балована, <laughs> але, ну, дівчатка, не хочу я. Хімії ми і так нахімічилися. На мітинках хай буде. Мітинки, до речі, непогано так виглядають, і колір такий непоганий. В'язала я по своєму ж візерунку, я, мабуть, вам казала, по своєму мастер-клас, кажу, візерунку. Такі вони гарненькі вийшли, але я не хочу більше нічого в'язати. Одна готова робота є, носити буду, це однозначно, тому що перев'язувати не буду. Зараз оце нас похолодало, ідуть дощі, то якраз саме то. Такі мітенки саме чітко. Так що така робота в мене готова одна є. Пройшло півмісяця нашого проєкту. Зв'яжи шапку, це тугіше, <laughs> це мокріше. Шапку 5 на 5. Я думаю, я встигну. Далі, що далі в мене в планах? Далі в мене є така моташка. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, якщо я там вам казала на вступ, мабуть, казала. Добавлю до цієї моташки я ниточку, така бордова в мене ще є, така бурячна. І це буде комплект. Метраж у мене тут 500 метрів повинен бути.
Де воно пише? На 100 грам 500 метрів, 5 мохеру, 10 шерсті, 85 акрил. Це в мене комплект. Комплект буде берет. Хочу я берет гачком зв'язати на подарунок, не собі. І подивлюся, що останеться з ниточок. Берет до берета мітенки. Мітенки будуть, якщо на гачок піде одна моташка, вкладуся я в одну моташку, то мітенки будуть гачком. Якщо на берет піде в мене більше, ніж однієї моташки, то мітенки будуть у мене спицями, а може рукавичка, не знаю, буду дивитися по тому, як воно в мене буде в'язатися. І, звісно ж, у планах хотілося щось на шию, але хоча б оце. Оце точно я буду в'язати. Далі хочеться мені ще собі зв'язати таке щось на голову. Але, ну, нема в мене голубої більше пряжі. Є в мене, дівчатка, тільки отака Alize Angora Сімлі. Я хотіла собі в'язати таку кофтинку літню. Берегла, берегла, але із моїх запасів оце все голубизна, що є. Знаєте, що в мене є? А ще в мене є, <laughs> зараз покажу, не лякайтеся. Колись я перев'язувала світер, і залишок в мене є від мого світерка. Я просто його в'язала згори донизу, потім я його розпускала. Зараз я приберу декор. <laughs> Я його розпускала, і в мене отакий залишок залишився. В клубочок я не змотувала, просто лежало та і все. Може, ще навіть з цього щось придумаю. Це також Alize Angora Сімлі, але додавати у мене сюди нема чого, щоб вона була якась, знаєте, ну, тепліша, не знаю, або в дві нитки. Ось цей змотувати не хочу. Ну, в общем, поки що так. Це в мене буде на інший план. Подивлюся, як воно вийде. Але хочеться мені теж якийсь берет зв'язати. Я вже собі там трошечки попідкачувала з інтернету всякі модельки. До речі, залізла на сайт Drops. Із Дропса собі натягала, <laughs> теж такі гарненькі. З чого воно буде, не знаю, але поки що так. Оце думаю, чи оце розпустити у дві нитки берет, так у мене нема такого махеру кольору підкинуть, щоб трошки пухніше було. Ну, в общем, це все процес. Поки що, мабуть, займуся я оцим. Сьогодні займуся. Сьогодні в мене вечір. Зараз відео випущу на канал, змонтую і буду займатися я отаким комплектом. І ще не все. Зараз принесу, а ні, ось є. І ще не все, ще що я хочу. Це вже розказую плани, бо понашукувала я, дівчатка, ниточки. У вас таке було, положу, заховаю і шукаю 2 дня, не можу поняти, де я нитки діла. А я їх просто положила не в ту шухляду, де в мене лежать нитки, а положила в свої недов'язи. Є в мене отакі 4 клубочки, дві отаких кольори, а дві коричневих. Коричневі в другій кімнаті, не хочу зараз іти. І ще це в мене будуть для мене Рукавички. Рукавички або перчатки. Подивлюся, що воно буде, але хочу я собі також тут щось зв'язати. Подивлюсь, що, коли буду, обов'язково підключуся, розповім. Поки що це в мене таке на закуску. Я його залишила, тому що пряжа Дропс, Валюшка подарила з каналу Житейське зв'язання з Валентиною. Мені на день народження 4 дропса таких, дві таких відтінки, дві коричневих. Але це в мене закуска. Показую, що зараз почну оце. Сьогодні сяду і почну потихеньку я його в'язати. Подивлюся, скільки я буду ниточки додавати, але сюди я хочу зробити підмот. І це, до речі, не мені, на подарунок. Я не знаю, чи повторяла, чи ні. <laughs> Краще повторю, бо можу забутися. Так, такі були мої роботи в цьому проєкті. Ще зв'язалася в мене маніжка, але це вже я покажу вам в іншому відео, тому що це інший проєкт. Це буде в мене в блозі. Ця маніжка, потихеньку підв'язую маніжки на ЗСУ, тому що треба нав'язати на листопад. Але це вже буде інше відео, інша розповідь. На цьому все. Я дуже рада, що ви зайшли до мене в гості. Підписуйтеся, дивіться на дівчаток. Вся інформація, до речі, буде в інфобоксі під відео. Всі дівчатка, які в'яжуть шапки, там, рукавички, ну, вже виставляють готові роботи, там краса неймовірна. Заходьте, дивіться, а ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.